Слава Україні! Триває 319-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. Зосереджує зусилля на захопленні Донецької області в межах адміністративного кордону. Успіху немає. Протягом доби окупанти завдали одного ракетного та 19 авіаційних ударів. Здійснили понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по цивільній інфраструктурі. Є небезпека завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури на всій території України. Будьте уважні та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі та Росії продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Разом з тим, противник обстрілює позиції наших військ та цивільні об'єкти вздовж усієї лінії зіткнення. На Сіверському та Слобожанському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Кучерівка Сумської області, а також Стариця, Колодязне і Новомлинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони Першотравневого та Іванівки Харківської області і Стельмахівки та М'ясожарівки на Луганщині. Українська авіація протягом поточної доби завдала 10 ударів по районах зосередження ворога, а також 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники збили 3 ворожих БПЛА, ймовірно типу «Орлан», та 3 гелікоптери, по одному Мі-24 та Ка-52, а тип ще одного уточнюється. В свою чергу, підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 2 райони зосередження живої сили та склад пально-мастильних матеріалів окупантів. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!